Під Авдіївкою, це вже очевидно. Минулий тиждень був найбільший за втратами росіян впродовж тривалого періоду часу, і багато оновлень по рекордах відбулося впродовж минулого тижня. От я сьогодні підрахував шість тисяч сімдесят осіб особового складу, наприклад, втратили росіяни за підсумками цього авдіївського наступу. Там просто неймовірну кількість танків, неймовірну кількість бойових броньованих машин. Відтак, пане Олександре, для чого це росіянам? От як ви пояснюєте те, що відбувається під Авдіївкою?
Я хочу сказати навіть ось що. Вся та кількість, яку ви зараз назвали, це не зовсім та кількість, яку було знищено біля Авдіївки. Це загально по лінії боєзіткнення. Біля Авдіївки це інша кількість, але дійсно вона превалююча серед знищеного як особового складу, так і техніки за останні дні. Вже майже, ну, з десятого жовтня, це неповні е, два тижні, як росіяни намагаються наступати біля Авдіївки постійно. А що це для них вирішує? Та нічого насправді. Це для них, не, я не те, що в стратегічному плані, навіть тактично, оперативно-тактичному плані, це нічого для них не вирішує. Авдіївка, вона з чотирнадцятого року нависає над Донецьком, і можна її розглядати як досить вдалий та успішний трамплін для якогось м, перспективного наступу в майбутньому та звільнення Донецька. Але не зараз. Зараз, і це російське командування також дуже добре знає та розуміє, а в нас нема, не те щоб ресурсу, в нас нема планів по звільненню Донецька в короткостроковій перспективі, навіть в середньостроковій. Це не нагальне. Тому якісь настільки масштабні дії, вони недоцільні. Масштабні дії в тому плані, що росіяни що зараз роблять? Вони не тільки е, наступають, вони послаблюють інші плацдарми, перетягуючи, передислокуючи з інших плацдармів інші підрозділи. Наприклад, е, найяскравіш, найяскравіший приклад – це двадцять перша окрема мотострілецька бригада другої загальної військової армії, яку вони перетягнули з зони відповідальності групи військ «Центр», Луганська область. Замість того, щоб наступати по Лимано-Куп'янській вісі, де вони також зараз активізувалися і де вони також планують а, влаштувати там якийсь епічний наступ, вони найбільш боєздатну бригаду перетягнули під Авдіївку. А, окрім всього цього, це ще не кінець. Вони а, планують а, також з зони відповідальності групи військ «Захід» та «Центр» перетягнути частково територіальні війська. Ну, це мобіки, також з Луганської області, російські мобіки. Інші підрозділи. Тобто ми зараз говоримо про те, що вони будуть намагатися таки оточити та а, окупувати Авдіївку найближчим часом. Для чого?
Я бачу тільки один е, сенс цього, що зараз відбувається. А, задовольнити Путіна, задовольнити е, російську пропаганду, споживача інформаційного фастфуду якоюсь перемогою. Бо великих якихось масштабних перемог вони зараз здобути не можуть. І тому змушені е, демонструвати ось хоча б щось. І Авдіївка для них, е, вони бачать, що Авдіївка – це таке собі вікно можливостей. Але це вікно можливостей вже фактично знищило найбільшу кількість особового складу та техніки майже за два тижні неповні. І таку кількість не, не знищувалось навіть найбільш активну фазу наступу на Бахмут, Вугледар або е, навіть Куп'янськ, що пам'ятаємо, якщо згадати е, літню кампанію їх наступальну. Е, тому це ну, таке приголомшуюче фіаско. Але вони його продовжують і надалі, і будуть продовжувати. У цьому і є небезпека. Вони, як то кажуть, у них є такий наратив «за ціною не постоїм». Ось а, вони так і будуть робити. Для них людське життя нічого не означає, отже, з втратами вони не рахуються.
Ну, просто, знаєте, ну, дивовижно, насправді, коли бачиш ось цю велику кількість відео з колонами росіян, які пруть, пруть, пруть і просто підриваються на мінах, підриваються внаслідок влучання артилерії та еф пі ві-дронів. І от уже коли відбувся цей другий епізод наступу на Авдіївку минулого тижня, тоді було чималою кількістю експертів промовлено, мовляв, ну все, тут чітко видно, що це політична мета. Ну і от зараз ви теж кажете, що вони будуть далі перти.
А який сенс? Ну, сенсу жодного нема взагалі.
Та, ну, Ну, хіба що перемогу здобути, так, якусь?
Воно нічого... А, я пам'ятаю, коли розпочався взагалі їх перший наступ ще десятого жовтня, деякі представники російських зет-пабліків, ці зет-пропагандисти, вони заявляли, що окупація Авдіївки дозволить їм розпочати наступ, це увага, найцікавіше, на Дніпро.
Давайте подивимося зараз, прокладемо по карті, подивимося, де
Так, скільки це сот кілометрів від Авдіївки до Дніпра? А,
Ну, от є, ну, тобто це є дорога на, якби на Покров, на Покровськ, так, Павлоград і Дніпро.
через, так, через Покровськ, але, так, через Покровськ, так, але, знову ж таки, від Донецька до Авдіївки в нас скільки кілометрів?
Там сім-шість кілометрів, да? Десь близько семи, навіть.
Навіть менше, навіть менше. Від Донецького аеропорту до Опитного майже два кілометри, якщо я не помиляюсь, а від Опитного до Авдіївки півтора-два також, десь так.
Ну, по прямій до Авдіївки від аеродрому десь до п'яти близько.
А,
Близько п'яти.
ну, ось так. Ось. А, якщо по прямій, так, не по дорозі.
Так, по прямій. Угу.
Отже, і, і де вони зараз? Питанням.
І де вони зараз? За, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року, не кажучи про двадцять другий рік, коли вони мають достатній ресурс, щоб дійсно а, а, оточити та захопити Авдіївку. А вони зараз кажуть про Дніпро. Ну,
Ні, ну можна говорити, що в принципі вони вже зараз наступають на Дніпро, тому що...
це те ж саме, як вони говорили, ми коли візьмемо а, Куп'янськ, ми підемо на Харків.
Угу.
Куп'янськ вони так і не взяли, вони навіть ем, не змогли Сеньківку взяти, маленьке село. А з Бахмутом була дуже схожа ситуація. Вони говорили, ось зараз ми візьмемо Бахмут і підемо на Славянськ. Що далі? Після того, як вони захопили не весь Бахмут, а тільки дев'яносто сім відсотків самого міста, бо, повторюю, чи, е, Корсунського, Чайковського місце е, славнозвісного літачка «Трикутник», воно під контролем Сил оборони України. Але навіть після того, як вони захопили дев'яносто сім відсотків Бахмуту, вони навіть не змогли вийти на Часів Яр, а також на Іванівське. Отже, це все виключно для споживачів їх фастфуду. Виправдання, а навіщо нам Авдіївка, а навіщо нам Куп'янськ, а навіщо нам а, Бахмут? Просто щоб було.
А для чого їм, е, окей, ні, тут не, ми не дамо відповіді, для чого їм Авдіївка, ми, в принципі, це вже проговорюємо. У мене тут радше питання в такому сенсі, що Бахмут вони брали великою кількістю вагнерів, живою силою, просто навалою живої сили. Зараз Авдіївку беруть навалою е, кадрових частин і великою кількістю бронетехніки, яка, е, ну, ще є в росіян, об'єктивно є. Е, тобто, чи варто порівнювати, в принципі, ситуацію з Бахмутом із Авдіївкою, що от зараз з настанням холодного періоду, зими і аж до наступної нашої великої наступальної операції, де б вона не була, ну хоча ми не викреслюємо, що ще шанси є на здійснення наступальних операцій, що от Авдіївку будуть намагатися перетворити за сценарієм Бахмуту росіяни.
А, і так, і ні. Порівнювати не можна, і є дуже схожого багато чого. А, схоже, що? Тож те, що це, по-перше, політичне рішення, про що ми вже казали.
Угу.
Друге, тактика ведення бойових дій по флангам. Вони тиснуть саме по флангам. Вони не йдуть в лобову атаку в міські бої, не будуть е, втягуватись до тих пір, допоки вони не, е, як мінімум, хоча б е, вогневим контролем не е, переріжуть нуль п'ять сорок два, логістичну артерію основну.
нуль п'ять сорок два це що? Це от дорога, яка від Авдіївки...
Основна логістична артерія на Авдіївку. З заходу вона йде.
Це ось, ось, ось ця дорога, я так розумію. Ось ця така.
От. І для них найголовніше це саме контролювати цю логістичну артерію, як мінімум вогневим контролем. Їх основна задача була яка з самого початку? Це першим ешелоном під час початку наступальних дій саме взяти під контроль е, цю дорогу, вогневий. А другий ешелон повинен був вже е, цю дорогу перерізати. Але не перший, не другий ешелон зі своєю бойовою задачею не впоралися. Ну, вони взагалі зі своїми бойовими задачами не впоралися. Бо, по-перше, вони повинні були захопити Авдіївський терикон, досі не захопили. Вони повинні були перерізати е, залізницю, вийти на праву сторону. Вони не вийшли. Вони повинні були захопити Степове, відповідно, село, з якого б вони б контролювали б нуль п'ять сорок два вогневим контролем. Вони не зробили це. На півдні вони з Водяного повинні були вийти на Тоненьке село і захопити його. І з Тоненького вогневим контролем контролювати нуль п'ять сорок два. Тобто з півночі та з півдня вони повинні були взяти під вогневий контроль саме цю трасу. Вони нічого цього не зробили. Не першим ешелоном, не другим ешелоном. Зараз пішли вже е, ті підрозділи, які тягнули з Луганщини, все одно їм це не вдається. Е, тому ось е, ситуація така, але це не означає, що вони зупиняться. У тому та і справа, в тому і вся загроза для Авдіївки, що вони не зупиняться. І е, тут є порівняння з е, Бахмутом тим, що, ну, по-перше, Бахмут – це була зона відповідальності Пе Ве Ка «Вагнер». І там вже Пригожин, він мав як досвідчених, досвідчених найманців, так і зеків, які були живим м'ясом. І зараз живим, ну, за, з, живим м'ясом взагалі в них був перший армійський корпус біля Авдіївки зараз. Перший армійський корпус, так званої Д Н Р, він відповідав за таке собі м'ясо. двадцята та сто п'ятдесята мотострілецька дивізії зі складу восьмої загальновійськової армії, вони вже були на підхваті. Вони були цими досвідченими кадровими підрозділами, які йшли за м'ясом. Результат, ну, знову ж таки, не допомогло. А зараз цим м'ясом буде не тільки перший армійський корпус, а територіальні війська. І я не виключаю, що нагонять ще а, Барсів та а, Шторм Зет. Буде, буде також використовуватись в перших хвилях. Тому там є ще що кидати. Але найголовніше в цій історії ось що. А що відбулося, коли вони ось так масово намагалися наступати на Бахмут? Що за цей період сталося в зоні бойових дій? Звільнення більшої частини Харківщини, Харківської області. А звільнення правобережної Херсонщини, безпосередньо Херсону. І коли це все відбулося, наступ ще продовжувався. Тому я не виключаю, що те, як вони зараз фанатично намагаються захопити Авдіївку, це може послабити той чи інший плацдарм.
Який саме, не знаю. Який саме напрямок, також не можу сказати.
Це, це ваш анонс чи просто відчуття, чи просто аналогії?
А це моє відчуття. Це моє відчуття, що буде послаблено один з плацдармів. Вони вже Луганщину послабили. двадцять перша О М С Б Р пішла, Т Р В підуть, ще якісь, е, і так далі. Ще звідки треба перетягнути ресурс. Їм потрібен, е, потрібен якийсь результат. А при цьому е, дуже цікаво, що демонстрація того, що не вистачає усюди ресурсу, вже є відлуння на лівобережній Херсонщині, по лівому берегу Херсонської області. Вони намагаються зараз закривати кількісно е, лівий берег, там, де в них щось постійно відбувається, щось таке, що їм загрожує. І вони намагаються туди відтягувати ті підрозділи, які до того з Херсонської області перетягували в Запорізьку область. В Запорізькій області вони там понесли втрати і зараз ось такі напівпошматовані повертаються на лівий берег. Ну, дуже цікава математика.
Тобто зараз з Запоріжжя вже росіяни повертаються на лівобережжя, так?
А, частково так. Деякі підрозділи зараз саме повертаються на лівий берег.
Ну, будьмо відверті, і в нас із Запорізького напрямку це вже не є таємницею, це, це видно з усіх публічних, в принципі, вже фото, відео, кадрів, з посту Олега Сенцова, який писав, що сорок сьома бригада, яка воювала якраз на Токмацькому спрямуванні, зараз переміщена на Авдіївське. Тобто, вочевидь, у нас теж відбулася певна, певна реакція на те, що відбувається, і нам теж потрібно підсилювати наші напрямки. Тобто зараз на Запорізькому фронті, я так розумію, нічого не буде.
Так, безумовно, безумовно, нам також, так, безумовно, нам також треба підсилювати, але і з іншого боку, я критично відношусь до будь-якої інформації, яка стосується переміщення наших підрозділів. Мене дуже часто запитують, коли я, наприклад, пишу якийсь огляд подій в зоні бойових дій, ну, наприклад, викладаю, яка там комплектація тих чи інших підрозділів ворога, або е- розповідаю, які підрозділи куди були переміщені. І мене в коментарях дуже часто запитують, а як у нас справи? Ніяк.
Ну, це логічно, та, це логічно, але просто я кажу про те, що ну є все ж таки, ми не можемо заперечити цього певні публічні дані, що
Безумовно, ну це, це, це нормально, до речі. До речі, це нормально. Але не нормально, коли фіксуються саме а, назви підрозділів та саме які підрозділи куди були відправлені.